Доброго дня, мої друзі! Вітаю вас на своєму каналі Сад, Тінистий сад Надії. Сьогодні 18 жовтня, я була в подорожі аж 12 днів. І хочу сказати, що хочу вам показати, який сад. Він пережив приморозок, мій сад. Деякі рослинки померзли, такі як помідори, деякі, да, виноград навіть померз трохи. Да? Це я так на нього поглядаю. Тому хочу показати, який мій сад. Без догляду. Ну, прибрала одні помідори, да, те, що я встигла прибрати. Але він теж красивий, має свої кольори. На 18 жовтня перевожу відео і спостерігаємо. Ось так зустрічаємо сад. Такий, я почала не спочатку, де стояла, це в гортензії. Цвіте морозець. Ті гортензії, які я садила, ось так повпускали і цвітуть, тобто навіть приморозок їх не торкнувся. Але якщо подивитись на виноград, то він відчув приморозок. Троянди гарно себе почувають. Що цікаво, вони в мене тут і не хворіють. І ось так гарно ця частина. Я зрізала єдині квіточки в вазочку, але видно, що вже осінь. Так, тут, де був в мене ліс, прибрала помідори, це мій город. Я тільки прибрала помідори, як пам'ятаєте, тут було дуже високі, а залишилась капуста. Да? Капуста, подивіться, якої висоти. 1,50 м. Зараз підійду, навіть, може, поміряю. Ну, мабуть, 1,50 м капуста, да. Да. Отак, 1,50 м. Ви бачите, як попливав, начебто таким пройшовся мороз по верхам, да, холодом. Ну, я хочу сказати, що в мене квітки ті, що на порозі, померзли. Так, перевожу. Ну, такі осінні якраз фарби різного кольору. Фон уже огірків вже не гарний, то був стіна лісу зелена. Приберу. І зараз якраз подивіться, яка краса. Ой, цвітуть. І за те, що вони в мене такі дуже високі, цвітуть хризантеми. Буду підв'язувати. Тут навіть ось навіть підв'язка не помогла. Хризантеми лягли, бо був дощ, був сильний вітер.
Підв'яжу, яка красота. Подивіться, які гарні хризантемки. Ось так виглядає мій сад. Деяке листя впало, наприклад, смородина червона майже впало. Ось так виглядають помідори, прибиратиму. І огірочки, да? Ще не прибрала, щоб ви розуміли. Але огурчики теж, ви бачите, померзли. Але за огірочками смородина й ожинка в гарному вигляді. Не знаю чому. Можливо, тому що він якось полосою йшов. Цвіте календула. Для неї мороз ще не страшний. Деякі хризантемки ще тільки збираються зацвісти, як ви бачите. Всі в пуп'янках. Ось так виглядають мої рослини. Ось аквілегія, да, покажу. Осіння аквілегія. Що я робила? Після того, як вона відцвілася, я, в принципі, деяку аквілегію зрізала, і вона випустила нові листочки. Ну, як вона почала квітконосити, всихати. І подивіться, які кольори. Зафарбовані фіолетовий, зеленню, дуже гарно. І сюди ще сріблястий колір дала у нас яснотка, яка весною покривається білим кольором. Ось так, бачите, дуже багато рослин. Між ними виросли ще, так можна сказати, бур'яни. Цвіте у мене меліса лимонна. Прихватило морозом хости, тому хоста не любить мороз. Але деякі, як гортензії, навіть листячко скинули. Це навпаки, не знаю. Можливо, погано сприйнялася, можливо, чекає вже їй пора довго, почорніли. Ось подивіться, навіть гортензія моя, мед. Вона вигоріла, стала така сіра і її пора вже обрізати. Ну, що я хочу сказати, що морозець я звідси приберу. Якщо там подивитися за морозцем, те саме можемо сказати і про листя півонії. Бачите, тут мороз відчулося, він був, і ось так такі вони мають вигляд. Тобто їх вже, в принципі, потрібно зрізати. І листя папороті, гляньте, яке воно стало, примерзло. Так, йдемо далі. Але виноград не примерз, сам виноград висить, тільки листячко примерзло. Ось так. На мою гортензію.
Великолисну. Ось вона має такі гарні і тут, такі гарні зелено-розові кольори. Але що цікаво, що вона тут навіть не примерзла. Та? І гляньте, вона залишилась зелена, трошки, тільки, тільки трохи почервоніла. Я висновок роблю, що тут внизу морозу не було. А по чому я роблю цей висновок? Я цей висновок роблю по хості. Що у нас найбільше боїться морозу? Хоста. Йдемо до хости. Ще доцвітає. Випадають назви з голови, але ви мене зрозуміли. Да? Були великі, зараз тільки доцвітають, але дуже гарні, красиві квіточки мають, подивіться, які. І йду до хости. Для цього мені треба просто обігнути. І що ви бачите? Хоста під кущем винограду. Якщо вверху там мороз був, то тут внизу було затишно і тепло. Гляньте, які гарні зелені листя. Тобто мороз йшов якось полосочкою. Тобто тут хоста в нас не постраждала. Хоча та сторона там постраждала. Ну, і переведу. Квіти вже деякі багато я занесла. Тут у мене залишились ті, що не поморозились, лимончик. Викопала фізостегію. Так цікаво, можливо, комусь треба. Я би це надіслала. Просто так, без грошей. Просто дуже великі кущі. Я викопала з цієї клумби, там в мене дирочка навіть є, тому що вона висока, вона закриває троянду. І я вирішила сюди посадити бересклет, який буде підбивати цю трояндочку, яка із-за фізостегії просто глушилася. А ззаді ромашка там. І ось так в мене цвітуть ще. І дивіться, калачики теж не померзли. Це в горшечку стояла хризантема, така красива зацвіла. Подивіться, які красиві кольори, голубі, це все морозець. Він так гарно цвіте. І отам ми бачимо, цвіте трояндочка, та, що в мене довго не цвіла і в цьому році чомусь не дуже сподобалась їй пересадка. Зараз вона відновилась, сподіваюсь, вона гарно перезимує. Як бачите, з'явився новий житель в мене туя західна Тамберга. Я буду її формувати Тому що дуже хочу зелених кольорів у моєму саду. Буде невисока і буду формувати у вигляді, ну, думаю, такого овалу, да, може шару, скоріше овалу. Так, і перевожу на красоту, яка зацвіла у мене в саду, це хризантеми. Висаджені вони були, пам'ятаєте, да, ці хризантемки всі приїхали з Києва від моєї сестри, тут ще й туйка, ну вона ще не посаджена, просто стоїть в кущику, ще в горшечку. І так ось, що я пересаджувала? Пересаджувала морозець, не знаю, чи прийнявся, чи ні, ви бачите, стоїть засохший, може і не прийнявся. Думаю, що на місці морозця все ж таки я отут висаджу три туї, які зроблять мені, скажімо, такий красиву закриту сторону. Так, ну, красуня цвіте, от дуже гарна. Буду її висаджувати за двір, в мене її дуже багато, щоб навести отут лад, бо красуня в мене тут в тіні, вона, бачите, лежить на землі. Це один кущ. Але він такий величезний, що він ліг. Його треба або підв'язувати тут, да, або просто пересаджувати. Ну і тут моя троянда екзельця, яку треба трошки стримувати, тому що подивіться, що вона робить. Мабуть, трошки її обріжу, не буду весни таку залишати. Знову хризантемка, така цікавого кольору. Ось такі ромашечки навіть є, хризантема ромашечки. Як ви бачите, хризантем тля дуже гарно себе почуває. Тобто, але вона не, кажуть, не портить. Подивіться, барбарис. Це я так вам знімаю, а потім зніму на відео, коли я його трошечки поприбираю. Тобто зріжу сухе і подивимося, як буде виглядати сад мій потім. Продовжую. Ось такі в мене гарні кущики понаростали. У мене лаванди. Посаджена вона була в минулому році восени. Їй, мабуть, тут сподобалось. І от цікаво, що чи це сорт різний, ось така лаванда, і ось, да, зовсім різна. Чи це просто тінь. Спитаю фахівця, пишіть коментарі, хочу знати. Відцвівся Мій гарний кущик гібіскуса. Такі гарні, цікаві плоди. Листячко ще не опало, що говорить про те, що морозу тут не було. Ну, ось, подивіться, насіннячко, да? В принципі, насіннячком можна вирощувати. Ось таке насіннячко, якщо посіяти, то може виростити. Тут теж стоять туйки, які я збираюсь посадити, ще не посаджені. Багато роботи. Ось так гарно розрісся в мене кущик юки. Не знаю. Потрібно було його ж розсадити. Ви бачите, він одне одному мішає, але, можливо, немає часу. Да? Немає часу. І думаю, що розсадити все ж таки його треба на якусь іншу сторону, там, де він дуже добре витримує засуху, то, в принципі, на нову клумбу, думаю, один кущ треба розсадити. Ось такий він красивий. Якщо буде час, розсажу. Не подобається мені, як виглядають півники або іриси. Таке трошки захаращений вигляд має. Не знаю, треба подумати, що робити. Можливо, іриси і не хочеться, щоб весною іриси цвіли. Буду думати, поки що думати. Ну, ось так. Тут ще, бачите, не розсаджені у нас бересклет Тунберга різних сортів. Ще стоять в горшках. Скажіть, будь ласка, колючий можжевельник, голубий можжевельник. Скажіть, будь ласка, чи можна його залишити так в горшочках? Чи треба обов'язково висадити, бо він вимерзне. Дуже гарно росте, я садила його в кислий ґрунт, в горшки. Зрозуміло, що я повинна прибрати його звідси, тому що там під ними тюльпани будуть. Але поки що стоїть, прикрашає, можливо, його хочеться залишити в горшках, щоб переміщати, щоб просто мати такі зелені куточки. Можливо, поставити отут на місце морозця, коли він вже висохне. Бачите, хризантемки ще в мене не цвітуть. Маловато сонця їм і дуже пізні сорти. Там ті раніше, ті, що я в сестри привозила. Сніму я роздавала їх, то думаю, що теж будуть. Хочу похвастатись кольором листя винограда. Подивіться, який виноград цікавий. Тут був мороз, тут було прихватило, тут пройшлась полоса морозу, але, як ви бачите, непогано себе почуває мій гранатик.
І лимончик. Я їх перенесла, тут їх не було, але єдине, що дуже жалко, пропала моя колекція коліусів, тому що вони морозу не витримали. Ну, сподіваюся, що коліуси до мене вернуться, так як я всі коліуси, які ми були, роздарювала, дарила, так тому потім, я думаю, що зможу їх попросити і мені дадуть. Ну, ось подивіться, виноград, який ще не зрізаний. Скільки його. Ось він такий, багато його. І ви бачите, де прихватило морозом, а ось де затишок, морозу немає. Тому, в принципі, тут можна садити більш такий теплолюбивий виноград. Тут буде затишок і гарно морозу. Ось так виглядає мій виноград. Його багато. Він чекає моїх дітей в гості. Я спеціально залишила, тому що там ще в хозчастині багато вже стоїть винограду. Будемо робити вино, сок. Ну ось, що мені не подобається в морозці, і що він дуже високий, і він лягає, як ви бачите. І закриває все, і на клумбі все женеться вгору. Так, ну і цвітуть мої троянди ще. Цвітуть троянди. Дуже мало, слабо, але цвітуть. Ось, подивіться, які красунечки. Ось моя помпанела. О. А пахне дуже красиво. Так, давайте ще й хоста. Бачите, тут затишно, морозу не було, і хоста нормально себе почуває. Так, і ось теж дуже гарно себе почуває. Вестерленд. Вау, подивіться, яка квітка велика. Тут ще ось будуть квітки. Є, що відцвітаються, тобто ось така красунечки в мене стоять. Весною буду обрізувати. До весни залишу так, як є. І що цікаво, зараз було холодно, і грибок покинув. Якщо ось раніше тут грибкові є листячко, та, і тут ще й тля у нас то нове листя, подивіться, сильне, гарне, без грибочку, без всяких хвороб. І сподіваюся, ці, якщо вони спіють визріти, ці молоді пагони, то я їх обов'язково залишу. Ну і красунечка там цвіте. От красуню, красуля, да.
Мені подобається. У мене тільки два сорта, і гейхерка внизу. Гейхерка зовсім свій колір. Був він коричневий, червоний, а тепер зелений, я думаю, тому що тут тінь. І вона в мене прям в тіні, прям загубилася. Тут навколо хости посажу тюльпани, і весною тут буде дуже красиві тюльпанові такі локації. Ну, зразу видно, де проходив приморозок. Та? Як тільки доторкнулося листя, пора їх вже зрізати. Ось так. На цьому я закінчую. На цьому я закінчую свою доповідь. Даже видно, да, подивіться, смородинка, да, вон там гілочки повсихали, чи морозець, а тут зелені, гарні і все. На цьому я закінчую свою доповідь. Гарного дня! Сподіваюсь, покажу, як я трохи приберу свій сад. Пишіть коментарі, і кому фізостегія треба, надішлю. Ну, тільки за пересилку потратити. Фізостегія білого кольору. До побачення. Вирощуйте свої сади.